Зараз можемо порівняти роботу двох осцилографів S1-112А, який одержує сигнал через розділювальний трансформатор. Спостерігаємо синусоїду з деякими невеличкими спотвореннями. І також на вихід прямо 220 вольт розетки під'єднано осцилограф UT71B. Бачимо синусоїду без спотворень. Працюємо на UPS Smart 1500i. Можемо ще раз увімкнути нашу лампу, подивитися, чи змінюється форма. Як бачимо, форма не змінюється, напруга 228, 229,5 вольта. Тут теж форма не змінилася. Зупиняємо нашу лампу. Вимикаємо. Зараз спробуємо подивитися сигнал із трансформатора осцилографом UT71B. Як бачимо, даний трансформатор трішки спотворює форму змінного струму. Якщо ми глянемо на осцилограф, то побачимо, що ми маємо такі характерні перегини синусоїди. Можливо, це пов'язано із якістю трансформаторного заліза, з якого виготовлено сердечник трансформатора. Тому що трансформатор, працюючи на холостому ходу, нагрівся до температури 40 градусів. Це ще раз свідчить про низьку якість трансформаторів китайського виробництва. Зараз я замінив трансформатор на більш високоякісний потужністю майже 100 Вт. Подивимося на форму синусоїди. Як бачимо, ми маємо, можна сказати, ідеальну синусоїду. Отже, можна зробити висновок, що деякі дешеві китайські трансформатори спотворюють форму змінного струму через великий струм холостого ходу, що негативно впливає на роботу електронної техніки.